Любі мої, сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати почеревину. Свиняча почеревина. Подивіться, яка вона гарна, м'ясиста. Зовсім грамина тут салка. Гляньте, яка вона в розрізі. Свіженька, гарненька. Який українець не любить такого м'язка з таким салком? Я думаю, кожний полюбляє. Та якщо ми ще й знаємо, що в сала єдиний мінус є, що воно дуже поживне, <laughs> дуже калорійне. А так в ньому є практично вся система Менделеєва в його складі. І от ми з вами сьогодні приготуємо цей почеревок. Почеревок, як ви знаєте, це животик свині. І тому ми беремо його сьогодні, нашпиговуємо, маринуємо гарнесенько і запікаємо в духовочці. Мені б дуже хотілося з нього приготувати рулетик, але рулетик вийде занадто товстий. Ось погляньте, яке, ну дуже ж таке. Аби було тонше разів у два, то воно б згодилося. Подивіться, яка шкірка вжарена, гарна. Ну, в общем, будемо готувати з вами. Спочатку ми, тут у мене 2 кілограма 400 грамів. Це кусок занадто великий, тому ми його розділимо на два. Де м'ясніший кусочок, де м'ясніша частиночка, ми залишимо на шпигування, а оцей де тоншенький, ми його зараз відріжемо і залишимо на приготування якогось іншого блюда. Для маринування та шпигування нам знадобиться чесничок, мед ми беремо сьогодні замість цукру, олійка. Олійка може бути рослинна соняшникова, може бути якась інша, є кунжутна, використайте кунжутну чи яку хто полюбляє. Лавровий лист, суміш перців, також нам знадобиться гірчиця в зернах, а також соєвий соус. І так ми підготовлюємо наше м'ясо. Як я сказала, ми відріжемо одну частиночку, десь приблизно тут буде кілограм. А яка залишилася, ми будемо її маринувати та шпигувати. Також я вам не сказала про сіль. Сіль – це основний інгредієнт для маринування. Беремо тоненького ножа, гостренького, і починаємо нашпиговувати. Робимо прокольчик і зразу кладемо туди чесничок, лаврушечку і перчик. О, уже не бачу прокольчика. Дуже Тільки проколов, то треба зразу сувати, іначе ти згубиш, куди ти. О, не згубила на цей раз, добре. І кладемо духмяного перчику або чорного, але духмяне буде добрішенько нам. І знову робимо прокольчика. М'яско не таке м'яке, як сало, тому де попадається м'ясо, то треба примінити ще й силу. Так, і продовжуємо нашпиговувати. І так нашпиговуємо, проходимося по всьому кусочечку. Сантиметра півтора робимо відстань від проколами, проколюємо і шпигуємо весь кусочок. І з цієї сторони також. Ми гарненько нашпигували наш кусочок. Подивіться, який він гарний, нашпигований, гарнесенько. Часничок, лаврушка і перець духмяний, як я вам говорила. Тепер ми беремо для маринаду мед, столова ложка меду у нас тут. Беремо столову ложку олії соняшникової. Також додаємо часничок, видавлюємо головочку. Тепер подрібили ми свій перець, суміш перців. Подивіться, бажано, щоб крупненькі вони були. Добавили ще й дрібного помолу, але гарно, коли він такої фракції, не мілкої. І сіль. Беремо чайну ложку з гіркою на 1 кілограм, тому ви розраховуйте, який у вас кусочок. Якщо у мене кусок вийшов до 2 кілограмів, то я беру 2 чайних ложечки. Кладу їх до меду та до олії. Також додаємо соєвий соус, столову ложку. І обов'язково наш інгредієнт повинен бути горчиця. Гірчиця, як я вам сказала, у зернах. Отаку гарну ложечку беремо і кладемо. Вона не завадить, тому гірчиця завжди зробить наше м'яско пікантним, смачним. І якщо у вас є лавровий лист подріблений, то також добавте небагато, десь пів чайної ложечки. Всі інгредієнти у нас змішані для маринування. Ми їх гарнесенько ще раз перемішуємо, щоб все поєдналося. Гляньте, яке воно у нас вийшло красиве. І тепер підготовлюємо наше деко, ложимо сюди, прокладаємо фольгою. А тепер зверху весь маринад виливаємо.
І гарненько розподіляємо його по нашому м'ясу. Наше м'ясо повинно постояти не менше 2 годиночок. Я буду залишати своє на ніч. Хочу, щоб воно у мене якнайкраще промаринувалося. І ви так робіть. Якщо у вас є вільний час, то краще м'ясо маринуватися як подовше. Годиночок 8 буде в самий раз. І ось погляньте, воно промащено гарно з усіх бочків. І тепер ми його загортаємо і так залишаємо маринуватися. Наш почеревок промаринувався 8 годин. І тепер ми відправляємо його до духовочки, яка розігріта на 200 градусів і включений верх та низ. Ставимо на 2 годиночки. Час вийшов, і ми дістаємо наше м'ясо. За 5 хвилин до закінчення нашого часу випікання я його розпакувала. Аромат неймовірний, хочеться його швидко куштувати. Воно таке красиве, воно таке запашне. Зараз ми його розріжемо, бо нема сил терпіти. Ой, яке гарне, гляньте, це суцільне м'ясо з жирком. Це навіть добріше, ніж м'ясо. Почеревок – це дуже добра штука. І зараз ми його наріжемо. По хаті неймовірний аромат м'яса. Я поки нарізала цей почеревок, це взагалі у мене таке слюновиділення, що хочеться його з'їсти прямо зараз. Неймовірно красиве, неймовірно смачно виглядає. Оцей маринад я вам дуже рекомендую. Оця гірчичка, мед, воно все надає такого смаку неперевершеного. Я зараз його скуштую, бо немає у мене вже силочок. Візьму чорненького хліба та візьму кусочок м'язка. Я знаю, що воно дуже добре. Смак неймовірний. Добре. І гарячим воно добре смакує, і холодним воно смакує. Якщо ви не з'їли весь кусочок, залишилось воно у вас на другий день, ви візьміть його, загорніть його у фольгу та покладіть у морозильну камеру. І чи то до борщику, чи являться до вас якісь друзі, гості, ви його дістанете, воно наріжеться тоненькими-тоненькими кусочками і буде смакувати на вашому столі. Бажаю вам, щоб у вас страви м'ясні завжди були такими смачнющими, як у мене сьогодні почеревок. Добра вам та миру! Заходьте до мене, діліться своїми рецептами і будемо разом готувати.